Фашизм і нацизм були надзвичайно жахливими та одночасно впливовими явищами середини ХХ століття. На кожному з них свого часу поставили хрест: над нацизмом у 1945-му, а над фашизмом десь у середині 70-х, коли в Іспанії та Португалії припинили існувати режими Франко та Салазара. Але, як і в кожній видовищній історії жахів, вони, здається, постійно повстають зі своїх могил. Недарма у недавньому артхаусному фільмі «Граф» чилійський диктатор Августо Піночет зображений стародавнім вампіром, що живе з часів Французької революції. Але давайте сьогодні без військових диктатур, щоби ще більше не ускладнювати тему. А складно буде, адже ми поговоримо про те, що не так з фашизмом. Точніше кажучи, не із самим фашизмом як ідеологією чи політичним устроєм, а з популярним уявленням про фашизм. Тому наше відео буде дещо експериментальним. А саме у форматі декількох порад щодо кращого вжитку поняття фашизму у суперечках. Таким чином, ми спробуємо краще зрозуміти, що ж це таке. Спочатку декілька важливих попереджень. У цьому відео ми розглядаємо нацизм як один із проявів фашизму, виходячи з визначення, яке ми даємо наприкінці відео. Ми знаємо, чому в Радянському Союзі нацистів хотіли називати фашистами. І знаємо, що нацизм – це не те саме, що фашизм. Аналогічно і салашисти, фалангісти, Залізна гвардія та інші подібні рухи відрізняються від, власне, італійського фашизму. Але ми дотримуємося думки, що всі вони належать до так званого родового фашизму. Зрештою, називаючи Путіна нацистом чи фашистом, ви теж не маєте на увазі, що він один в один сповідує націонал-соціалізм чи доктрину фашизму, а помічаєте певні спільні риси. Після дисклеймеру можемо перейти відразу до першої поради. Не поспішайте використовувати слова «фашизм» і «нацизм» як синоніми до абсолютного зла.
Of course, the word fascist has changed. Traditionally, the word fascist meant a member of a far-right authoritarian regime that uses militarism and violence to suppress individual rights. Now, the word fascist can mean like to Joe Rogan tweet. So
Дійсно, вони не дарма заслуговують на подібний образ. Репресії, геноциди, агресивна зовнішня політика і вкрай дискримінаційні ідеології – це не ті речі, які нам зазвичай подобаються. Що, звісно, не виключає того, що хтось їх однаково підтримає. Так само деякі ліві лояльно ставляться до сталінізму, а в Росії є клуби любителів КНДР. Та й взагалі, треба буде зняти окреме відео про відомих публічних осіб та інтелектуалів, які підтримували культурну революцію, чи Пола Пота, сидячи у своїй квартирі посеред жахливої ліберальної демократії. Так чи інакше, саме слова «фашизм» і «нацизм» стали справжніми взірцями поганого. Звісно, найбільш еталонним злом є Адольф Гітлер. Ви швидше за все чули про закон Годвіна або ставали його свідком. Це напівжартівливе правило, згідно з яким у будь-якій інтернет-дискусії з часом неминуче з'являється Гітлер як остаточний моральний аргумент. І дуже простий аргумент, адже ви одразу ставите знак рівності між вашим опонентом і найбільшим злом у світі. Цей прийом також називають редукціо ад Гітлером, окремим випадком прийому переходу на особистості. Гітлер не їв м'яса? Отже, у кожному вегетаріанці сидить маленький Адольф. У Третьому райсі дотримувалися правил дорожнього руху. Отже, поліцейський, який зупинив мене, ховає десь вдома примірник «Майн Кампф». Так і під час протестів травня 68-го французького президента де Голля порівнювали таки з Гітлером, а не з місцевим колаборантом Петеном. Зрештою, найперше порівняння для Путіна – це теж Гітлер, а не Муссоліні чи, скажімо, Ніколай І. Беззаперечно, можна знайти дуже багато спільних рис між двома диктаторами. Ми не будемо на цьому зупинятися, адже впевнені, що ви самі можете надати вичерпний список про Путлера у коментарях. Інша річ, наскільки це порівняння доцільне. Є проблема заяложеності, адже з Гітлером порівнюють буквально кожного політика, який вам не подобається. Називаючи новим Гітлером Трампа, Орбана, Вучича, Путіна, ми визнаємо, що у них є щось спільне. Те, що Фукуяма називає популістським націоналізмом. Проте, можливо, ми вже витиснули максимум із порівняння того ж Путіна з Гітлером. І воно не дає нам ані нового розуміння російського режиму, ані нових медійних можливостей для неукраїнської аудиторії. Пропонуємо вам подумати, з якими ще історичними постатями ви можете порівняти Путіна. Чи може взагалі немає сенсу це робити, і ми лише романтизуємо його через такі порівняння?
Is it always a mistake to evoke Hitler and the Nazis, unless literally you're talking about people who've killed millions of people?
It's very, very, pretty nearly, yes. I mean, Hitler was such an outlier.
Як підсумок першої поради, якщо ви хочете порівняти якогось політика, країну, закон чи будь-що із фашизмом, задумайтесь, чи немає кращого порівняння, яке було б не таким заяложеним або яке б краще розкривало негативні риси вашого об'єкта критики. Завдяки цьому щоразу, коли щось справді заслуговує порівняння з фашизмом, нацизмом чи Гітлером, це матиме більший ефект і виглядатиме виправданим. Утім, постає питання, який саме фашизм ви матимете на увазі?
У найвужчому значенні фашизм – це політичний режим в Італії часів правління Муссоліні та супровідна йому ідеологія. Але коли вас називають фашистами, то навряд чи мають на увазі, що ви підтримуєте корпоративну систему суспільства, консервативну революцію та загони молодиків у чорних сорочках. У трохи ширшому розумінні фашизм – це збірна назва різноманітних правих тоталітарних рухів, які виникли у багатьох країнах Європи до середини ХХ століття, починаючи від Франко в Іспанії та Пілсудського в Польщі, завершуючи Квіслінгом у Норвегії чи Залізною гвардією в Румунії. Третій райх поки що пропустимо. Вони всі мали свої власні відмінні риси та різний ступінь втілення тоталітарних ідей. Деякі не змогли здобути владу, як то Освальд Мослі в Британії. Деякі лишились на рівні літературного фашизму. Відмінності цих видів гарно описані у книжці «Націоналіст у добу фашизму» Олександра Зайцева, професора Українського католицького університету і дослідника інтегрального націоналізму Донцова. Слід, однак, пам'ятати, що літературний фашизм не тотожний політичному. Фашизм як політичний рух не може повністю розвинутися без власної держави. Натомість літературний рух таких обмежень не має. Залишаючись винятково в текстовому просторі, він може продукувати, запозичувати і пропагувати будь-які ідеї, зокрема і суто фашистські. Проте усе це мова про історичний фашизм, конкретні прояви фашизму в місцевих політичних режимах чи ідеологіях. Адже також є розуміння фашизму як способу мислення та поведінки, що не обмежується класичним уявленням про праві тоталітарні рухи. Це саме те, що Еко називає вічним фашизмом. Швидше за все, ви вже неодноразово зустрічали в інтернеті його 14 ознак фашизму. На початку есе Умберто Еко розмірковує над тим, чому саме фашизм став універсальним словом на позначення особливого способу мислення та дії, а також чи не кожного авторитарного режиму. Є дві головні причини. По-перше, фашистський режим Муссоліні був першою диктатурою правих у Європі, тому усі наступні подібні диктатури або рухи, що виступали за схожий розвиток своїх країн, почали називати по аналогії фашистськими. Проте, на думку Еко, хибно вважати, ніби Італія Муссоліні стала квінтесенцією майбутніх представників фашизму і тоталітаризму. Ба більше, фашистська Італія не була уповні тоталітарною, адже в ній поєднувалася повага до монархії та прагнення до революції, абсолютний державний контроль із вільним ринком. А державні інститути і армія не були цілком підвладні партії та ідеології, як це було в Третьому Райсі чи СРСР. Крім того, фашистська Італія не мала стрункої та чітко сформульованої тоталітарної ідеології. Нацисти у Німеччині мали розбудовану расову теорію та бачення нації.
Аналогічно СРСР з їхнім марксизмом-ленінізмом, що проникав в усі сфери суспільного та особистого життя. Звісно, італійці теж мали програмні документи, наприклад, доктрину фашизму. Її автором формально був Беніто Муссоліні, але фактично першу частину, найважливішу, написав філософ Джованні Джентіле. У доктрині фашизму стверджується, що фашизм заснований на розумінні життя як боротьби, антиіндивідуалізмі, корпоративній системі, державоцентризмі та здійсненні демократії через волю небагатьох, а конкретно дуче і фашистської партії. Італійський фашизм дуже сильно намагався бути тоталітарним, але таки не став перетворювати суспільство корінним чином, як це робили нацисти чи радянські комуністи. Звідси наша друга порада. Називаючи щось фашизмом, намагайтесь спочатку визначити для себе, що саме ви маєте на увазі. Це може бути, власне, італійський фашизм або ж більш загальне розуміння фашизму. Утім, якщо ви маєте на увазі не італійський фашизм або якийсь його історичний різновид у іншій країні, то що ж таке цей фашизм? Подивимося, що нам пропонує Еко у своїх відомих 14 ознаках. Першою рисою фашизму, згідно Умберто Еко, є культ традиції, який полягає в тому, що істина про те, як треба жити, давно відкрита. Тому ніякого прогресу в цьому не може бути. Ця традиція зазвичай неоднорідна. Докупи змішуються християнство, давній містицизм, язичництво і окультизм. Інакше кажучи, друга риса випливає з першої – заперечення модернізму, тобто сучасності, яка є провідником моральної зіпсутості, відриву від природних початків. Хоч фашисти захоплювалися індустріалізацією та розвитком техніки, вони вважають, що вони псують суспільство. Суперечність? Нічого страшного, адже наступною рисою є ірраціоналізм, пов'язаний з культом дії заради дії. Як наслідок, роздуми є показником слабкості. Культура саме тому підозріла, що ідентифікується з критичним роздумом. І з цим пов'язана четверта риса – слабкість до аналітичної критики, адже для вічного фашизму усі незгодні є ворогами. Ідея ворога є дуже важливою для фашизму, адже він схильний перебільшувати природний страх перед іншими, тобто звертається до ксенофобії. Більше про механізми та форми ксенофобії ви можете дізнатися в одному з наших відео. Також вічний фашизм виникає з відчуття особистої чи соціальної фрустрації, тобто безнадії, розчарування і розгубленості. Економічна криза чи поразка у війні в минулому неодноразово ставали передумовою розвитку фашистських настроїв. Цьому сприяє поява теорії змови, які пояснюють усі біди впливом ворога. Проте теорії змови працюють добре тоді, коли ви відчуваєте себе приниженим ворогом, але хочете і перемогти його. Тому для фашизму ворог водночас є і надто сильним, і надто слабким. Еко робить висновок, що фашисти будуть програвати війни через незмогу правильно оцінити свого ворога. А без воєн нікуди. Адже для фашизму існує не боротьба задля життя, а життя задля боротьби. Тому для нього властиві мілітаризм та бажання експансії. Наступна риса вічного фашизму також є суперечливою – поєднання аристократичного елітизму та популізму. Кожен окремий громадянин є найкращим, оскільки належить до своєї соціальної групи. Але всередині самої групи існує власна чітка ієрархія. У такому суспільстві виникає культ героїзму у формі культу смерті, а також культ мужності та зневага до проявів слабкості чи нестандартних сексуальних практик. Передостанньою рисою вічного фашизму є вибірковий популізм, за якого народ є лише театральною фікцією, а справжня воля людей імітується через голоси у медіа, зокрема телебаченні та інтернеті. І нарешті останньою ознакою є використання спрощеної та збідненої новомови, як у романі 1984, про який ми розповідали в одному з випусків неаполітичних книг. Якщо використовувати концепцію вічного фашизму як інструменту, то вона дозволяє побачити фашистські тенденції практично в кожній країні, у певних груп населення або цілому суспільстві. Такий вічний фашизм може існувати що в автократії, що в демократії, проявлятися в культурі чи політиці. Вона дозволяє побачити фашизм у фільмах та книжках. І тому ця концепція нам не дуже сильно подобається. Звісно, корисно віднайти коріння фашизму в різних сферах життя. Однак так ми сильно віддаляємося від, власне, політичного аналізу. Зрештою, хоча Еко детально описує риси вічного фашизму, він не дає його чіткого визначення. Звідси наша третя порада. Не згадуйте за першої ж нагоди 14 ознак фашизму Еко. Особливо, якщо не маєте більш-менш чіткого розуміння того, чим для вас є фашизм.
Далі ми обговоримо одне з таких визначень, яке можна взяти за основу чіткого політичного розуміння фашизму, щоби уникнути вузького ототожнення з італійським фашизмом і не перейти до концепції вічного фашизму, яка зручна як інструмент, але надто узагальнена. Як відправну точку ми обрали книгу американського історика і дослідника політики Роберта Пакстона, що займається Європою часів Другої світової, зокрема режимом Віші у Франції. У своїй книжці «Анатомія фашизму» він йде незвичним шляхом і залишає питання визначення фашизму під кінець книги. І ось, після аналізу джерел фашизму, його способів здобуття та використання влади та розбору різних прикладів він дає таке формулювання. Фашизм можна визначити як форму політичної поведінки, для якої властива нав'язлива стурбованість занепадом спільноти, її приниженням та позицією жертви, а також компенсаторні культи єдності, енергії та чистоти. У ній масова партія відданих націоналістичних бійців у непростій, але ефективній співпраці з традиційними елітами відмовляється від демократичних прав та прагне внутрішнього очищення та зовнішньої експансії за допомогою рятівного насильства без етичних або легальних обмежень. Фух, тепер можна і зітхнути. На перший погляд може здатися, що це досить складне визначення, тому розберемо його на частини і пояснимо, що має на увазі Пакстон і чому його підхід гарний. Отже, чому саме політична поведінка? Ми звикли розглядати фашизм у лінійці ідеології. Ось є лібералізм, консерватизм, соціалізм, що мають свою теорію, економічні погляди тощо. Та, можливо, ми краще зрозуміємо фашизм, якщо поставимо його в один ряд із, наприклад, популізмом. Як ви пам'ятаєте з нашого відео на цю тему, політики-популісти, звісно, мають свої програми та ідеї. Однак популізм в цілому – це політична технологія, поведінка, яку можна наповнити різними ідеями з класичних ідеологій. Тож недарма засновники фашизму наголошували на тому, що вони проти чітких програм і надто розумної у негативному сенсі теорії. Звісно, у ньому можна виокремити наскрізні ідеї, ті самі занепад спільноти, культ єдності та чистоти. Але ви ніколи точно не вгадаєте, під яким саме соусом їх подають. Як досягнення національної величі, як війну з глобальним домінуванням США, а чи й у вигляді боротьби з фашизмом. Іншим важливим пунктом у визначенні Роберта Пакстона є непроста співпраця з традиційними елітами. Попри свій революційний характер, фашизм справді пропонував себе старим політичним, економічним та духовним елітам, як силу, що протидіє лібералам з одного боку і комуністам з іншого. Інакше кажучи, виступає проти тих, хто хоче відібрати у землевласників їхні ділянки, у підприємців заводи, а у церкви землі. Така співпраця справді була непростою. Фашисти, зрештою, були не дуже надійним союзником, як і будь-які автократи. Однак цей пункт допомагає відокремити фашизм від ультралівих диктатур. Звісно, як і будь-які авторитарні чи тоталітарні режими, вони мають низку спільних рис. Тож їх варто порівнювати, а не ототожнювати. Повертаючись до найбільш актуальної сьогодні теми, то в Росії таки фашизм? Російський політичний режим та ідеологія, а також те, як вони формувалися з часом, заслуговують окремого відео. Адже ми повинні добре розуміти, як насправді працює політика нашого ворога. Але вже зараз можемо дати висновок. Так, у Росії політичний режим, який спочатку загравав з ідеями фашизму як однією з політтехнологій, зокрема через симпатії частини еліти і населення, але зрештою прийшли до фашизму. І скоріше навіть до якогось квазіфашизму. Адже російському політичному режиму властива постійна гра в імітацію, де поєднується і бажання еліти зберегти владу, і зберігання мешканців своєї держави максимально аполітичними, і старі імперські комплекси. Яка назва у цього квазіфашизму – рашизм чи путінізм, чи ще щось інше питання? Свої думки з цього приводу пишіть у коментарі. Якщо вам буде цікаво, можемо окремо обговорити рашизм, путінізм та інші відтінки російського авторитаризму. Підсумки до цього відео замінить наша остання порада. Використовуйте слова осмислено. Думайте про значення, яке ви обираєте, а ще краще намагайтеся дотримуватися певної стабільності у значенні важливих слів. Зрештою, закликаємо вас не покладатися на чужі пояснення та думки. Не буває до кінця надійних джерел, тож не шукайте істину в останній інстанції, особливо в Ютубі. Перевіряйте джерела, будьте критичними та уважними, особливо коли справа стосується важливих тем. До зустрічі, неаполітичні! І поки ви не переключили, погляньте на імена цих чудових людей, які нас підтримують і надихають робити нові відео. Дякую вам, наші благодійники.